Квентін, ти тільки подивись, ми потрапили в челендж. Ну що, ти готовий? Так, починаємо. Ого, ось це так. Неймовірно, давай п'ять. Оце ми зараз потішимось. Так, ловимо, ловимо. Ох, а мені? Ні, обійдешся. Ну от, я образилась. Що? Вау, скільки тут смаколиків. Квентін, дивись. Ось це так. Як? А у мене нічого? Хоча зачекайте. Ух ти, а ось і моя смакота впала. О, який прикольний смаколик. Зараз спробуємо. Клас. Ну, який приголомшливий шоколад. О, так. Я також задоволений. О, Лів, дивись. Бургер. Вау! Приготуємо? Звісно. Тоді я переодягаюсь. Так, це буде весело. Легким рухом руки я перетворю цю шоколадну кульку у булочку. Готово. Тепер додамо шоколадний соус. О, так, дуже смачно. Покладемо кіткат. На кіткат покладемо пару кульок шоколадного морозива. Польємо все шоколадним сиропом. Посипемо шоколадною стружкою. І нарешті можна накривати другою половинкою булочки. Готово. Класно вийшло. Який же він апетитний. Не терпиться спробувати. О, так, це просто приголомшливо. Ммм, дуже, дуже смачно. Так, виглядає апетитно. Добре, не час розпускати слину, час перевтілитися кухара. Ну що, тепер я готовий приготувати суперпіцу. Викладемо жуйки хуба-буба. Мнемо, мнемо, потім катаємо, і основа для піци готова. Тепер в хід піде смачний сироп. Л'ємо, не шкодуємо, а потім обережно розмазуємо. Що там у мене ще є? Гадаю, солодка вата від чупа-чупс ідеально підійде. Викладемо шматочками. І себе побалувати не забуваємо. Ну, а тепер візьмемо апарати з жуйками. Ну давай же, ай, годі. І висипаємо їх на нашу піцу. Також додамо жуйку хуба-буба у квадратній формі. Ну і нарешті посипаємо все кольоровою посипкою. Ось це я розумію. Вау! Ого, і правда круто. Ну що ж, спробуємо шматочок.
Ам. Ммм, це неймовірно. Ну а тепер надуємо бульбашку. Клас, Квентін. Браво, браво. А можна мені? Ну, звісно. О, здається, летить новий смаколик. А от і він. Супер. А до тебе ще не долетів? Вже летить. Ловлю. Шоколадна пляшка. Клас. Подивись, як мені пощастило, Квентін. Ну, вже ні. Це лише для мене. Відкриваємо. Виливаємо. Не розумію, чому нічого не лється. Як же ти безглуздо виглядаєш? А ну-ка, припини сміятись. Ого, скільки цукерок. Оце вдача. Зараз піймаю. Так. І ще раз. Ох, ці цукерки дуже смачні. Неможливо зупинитись. М-м, мені дуже подобається. Це що була остання? О, там є ще. Давайте їх дістанемо. Ну-ка. Неймовірно. Це все можна їсти. Лів, це круто. Та не те слово, але я знаю, як зробити ще смачніше. Це пляшка із шоколаду, тому можна їсти все разом. Цукерки із шоколадом – це супер. Отак, я на сьомому небі від щастя. О, Квентін, лови. Піймав. Дякую. Ну що, давайте відкриємо мою пляшку. Ам. Яка смакота! Видавлюємо ще. Отак, мені подобається. Супер! А саме класне, що можна надути бульбашку. Чудово! Ну добре, продовжуємо насолоджуватись. Хочу ще і ще. Треба піднатиснути. О, видавлюся. Чудово. Мені здається, це саме смачне, що я їв. Е, Квентін, мені здається, ти дуже захопився. А що? У мене все під контролем. Подивись, який я сильний. Ух, добре, зізнаюсь, вже стає якось важко. Е, невже не вийде? Квентін, зараз я тобі допоможу. Ну-ка, давай її сюди. Тримай. Дави! Давлю! Сильніше! Ще сильніше. Давай, ти впораєшся. Так, здається, вдається. Так, вийшло. Ням-ням-ням. Ой, які зірочки.
Ммм. Ну що, ми готові до наступних смаколиків. Ого! Нічого собі! Виглядає апетитно. Чур я перше відкриваю. Ну ж бо, давай, відкривайся. Так, вийшло. Ням-ням-ням-ням-ням. Зачерпнемо та побільше. Ммм, це смачно. Ну, по-іншому і бути не могло. Візьму ще. Отак, так і тане в роті. А тепер подивимось, яка бульбашка вийде. Вау, райдужна! Зараз ми її луснемо. А, моє обличчя. Фу, яка гидота! Це треба швидше прибрати. Ну, Лів. Хм, вибач, Квентін. Добре, тепер моя черга. Зараз відкриємо. Я кажу, зараз відкриємо. Ну, будь ласка, відкривайся. Давай, давай. Ну, що за банка така? Ну ні, я здаватися не збираюсь. Оце так. Ну, а, падаю. Ти там як? Я все одно її відкрию. Я знаю, що мені допоможе. Ми просто просвердлимо в цій банці отвори. Так. Супер. Ну і що, настав час зробити смаколик. Видавлюємо шоколадну пасту на нашу основу. О, так, буде круто. Ви тільки подивіться на це. Здається, я впоралась, але дуже втомилась. Добре, відпочину потім, а зараз побажайте мені смачного. Ммм, як я й очікувала, це дуже смачно. Ням-ням-ням. Відірватись просто неможливо. Ммм, це було варто усіх потрачених зусиль. Апетитно. О, до мене прийшла ідея. Я теж можу зробити відпадну локшину. Подивіться. Виглядає навіть гарніше, ніж у Лів. А тепер спробуємо. Так, дуже смачно. Надуваю бульбашку. О, бувай, бувай. Ого, Квентін, круто. Хочеш спробувати? Та ні, їж сама. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!